Друзі, всім привіт! З вами Микола Черняк, компанія AGRONIX і Євген Юрко, компанія Activitis. Зараз ми розкажемо вам про унікальну можливість, як ви можете купити найкращий у світі агродрон DJI Agras T50 за найфантастичнішими умовами, які є на ринку. Пан Євгеній, розкажи пару слів про компанію і про продукт, який у нас є.
Компанія, фінансова компанія на ринку України вже 11 років, і в цьому році ми представили вперше в Україні це унікальне рішення, де компанії, які працюють в сегменті B2B, можуть купувати продукцію як фізичні особи.
Розкажи от для мене, я дерев'яний по пояс, як Пінокіо, нічого не понятно.
Дивись,
Розкажи своїми словами.
все максимально просто. Головне твоє бажання щось купити. Далі ти без жодних документів, без затрат часу просто береш продукцію, виявляєш своє бажання придбати з оплатою частинами і купуєш. Всі питання закриває продавець. Від тебе тільки бажання купити. Ніяких договорів, ніяких документів, ніяких звітностей. Та історія, знаєш, той досвід, який, можливо, в тебе був з банками, тут він не працює. Тут все просто, круто, все в онлайні і, скажімо так, перший digital в Україні в фінансовому секторі.
Супер, фантастично. Давайте перекладу своїми простими словами. Покупець, який хоче прийти і купити агродрон і комплектуючі, приходить і купує як фізична особа. Щось купує в оплату частинами, там телефон, там, я не знаю, телевізор і так далі. Правильно я розумію?
Так.
Це звичайна історія, просто взяли дані, підписали договір і...
Договір купівлі-продажі ваш типовий і немає ніяких там договорів з фінансовою установою, абсолютно нічого. Все максимально прозоро, чисто. І, до речі, в кінці, після того, як проведемо розпаковку, буде ще, скажімо так, від фінансової компанії, від сервісу, онлайн-сервісу «Є діло», буде ще такий невеличкий сюрприз, приємний сюрприз для ваших покупців.
Супер, давайте розпаковувати. У нас сьогодні є унікальна можливість робити unpacking перший на камеру. І я цю річ делегую пану Євгенію. Я хочу, щоб він своїми руками взяв, розпакував дрон.
О! Блін, максимально.
Подивимося, як це, хай він отримає цю емоцію, хай подивиться, що тут у коробці. Я, відверто кажучи, сам трішки такий, як діти перед Новим роком, в очікуванні подарунків і так далі. Але зараз ми подивимося на цей unpacking. От тобі ніж для того, щоб ти його розпакував.
Микола, ну це
Пропоную вдіти тобі фірмені перчатки, які у нас є.
а, да, є, видали.
Це спеціально для розпаковки хірургічно точні перчатки. Зараз ми покажемо, як ми розпаковуємо техніку.
Слухай, ну у вас корпоративно все дуже-дуже на рівні. Ми з тобою як лікарі майже.
Да-да-да-да-да. Ну, щоб, можливо, я цей дрон захочу продати комусь сьогодні ж. І да-да-да, за платою частинами, щоб люди бачили, що ні одна муха не сиділа на цьому дроні.
З оплатою частинами.
Бачите, як ви підготовились?
Погнали. Розкривай.
Так, з якої сторони його скривати?
Просто от ці стрічки треба розрізати, да, з любої сторони.
Опа, максимально круто. Так, і що ж у нас там всередині?
Тепер треба з обох сторін тут розрізати і посередині пломбу.
Так, давай.
Зніміть, будь ласка, пломбу, що дрон ніколи не відкривався ще досі.
Опа! Слухай, ну це ти мені так прям довірив настільки серйозний процес, що в нашій історії взаємодії з партнерами такого ще не було. Це дивись, максимально... О, що ж тут? Давайте подивимось. Так. Слухайте, ну, підождіть, а де ж там барабан на дроб?
Отак.
Ту-ду-ду-ду! Давай, давай разом. Давай разом. І так. 1, 2, 3.
Три. Відкривай.
Погнали!
Опа!
О, нічого собі! Оце да. Ти знаєш, це взагалі перший дрон такого розміру, який я бачу. Це, блін, ну максимально круто. Дуже круто. І...
Відчуваєш, що це не іграшка,
Та, слухай. Новеньким, новеньким, пахне новеньким.
як нова машина.
Це, та, слухай, ну це, знаєш, тільки от дивишся там в Ютубі, коли розпаковують автомобіль, а тут дрон розпакувати, це щось з чимось.
Круто. Давай спробуємо його дістати.
І це, слухай, а скажи, це, я так розумію, це взагалі перший такий дрон в Україні, ну, як я розумію, це...
Це вже не перший, але це перший, який ми розпаковуємо на камеру і хочемо показати людям просто, що йде в комплекті, як це виглядає.
Ага.
І це от тобі така честь, так сказати, зірвати ці пломби.
Це новинка, так, да?
Да.
І що?
Давай подивимося, що тут ще є.
Опа.
Діставай.
Це ще не все.
Да.
Можливо, тут ще один дрон.
Ні.
<laughs>
Це ми бачимо у нас пульт і кулбокс.
Оце, я так розумію, це пульт, да?
Да.
Так.
Продовжуй розпаковку.
Що? Нічого собі. Жоден зайчик не постраждав сьогодні. Стоп, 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 стоп. О, круто. Це, так розумію, антенки спеціальне. Слухай, ну ти як професіонал розкажи взагалі, що це, як, що, до чого. Я просто, ну, взагалі перший раз в руках таку штуку тримаю.
Ми бачимо сьогодні з вами на розпаковці пульт до DJI Agras T50. Це смарт-контролер RC Plus, здається, так він називається. Це найкращий пульт у світі, який є для любих дронів, і агро, і не тільки. Тут найбільший екран, там суперсильний зв'язок там по двом діапазонам. Тут є рама для того, щоб потім вдягнути його на себе, як цей, ну, щоб зручно було.
Угу. Круто, круто.
Є купа елементів для управління, ми про це розкажемо більш детально потім. Є Можливість підключити 4-5G сім-карту. І є павербанк вбудований, ти просто береш, вставляєш. Тут є свій
Слухай.
акумулятор і є ще павербанк. Тобто ми можемо працювати на павербанку, потім нам надоїло, ну точніше ми його висадили, ми дістаємо його, вставляємо новий павербанк, і пульт завжди з повною батареєю заряджений, не треба там ні провода, нічого.
Слухай, ну це реально дуже круто.
Це фантастично. Це фантастично. Ми можемо підключити сюди Type-C, Type-A, це для всіляких різних речей. Наприклад, для активації там зарядного пристрою, генератору, ще чогось. Тут є microSD, якщо ми хочемо щось записувати з екрана, там якісь файли, заливати там карти.
Клас.
І є HDMI, можна просто підключити його до телевізора, прямо десь в полі або ще щось, і показувати демонстрацію, що відбувається на пульті.
Слухай, ну це взагалі щось. Ви знаєте, коли сказали, що аграрії не технологічні в Україні, мабуть, вони на сьогоднішній день вони самі-самі прогресивні взагалі серед цих напрямків бізнесу. Просто ну, дуже круто.
Я обожнюю агробізнес по одній простій причині. Поки люди будуть живі на цій планеті, поки їм треба буде їсти. Тобто це реально те, що не можна ігнорувати.
Да.
Їсти будуть люди завжди. І тому агросектор, як на мене, це найкраща ніша і найкраща сфера, де можна реалізуватися. Ну, у всякому випадку мені. Люблю агро. Запишіть, будь ласка, люблю агро. Зараз ми будемо пробувати розібрати, чи точніше увімкнути, чи точніше активувати дрон. Покажемо, як вставляються батарейки, покажемо, як працює кулбокс, і чим він відрізняється від старого, і розкажемо ще трішки про технічні характеристики цього дрона. І найголовніше, що я хочу, щоб компанія Activitis розказала, який продукт у них є і для аграріїв, і не тільки для аграріїв, тобто для всіх, хто хоче зайнятися цим бізнесом, для тих, хто хоче надавати послуги аграріям, для, можливо, також і аграрії в тому числі, захотять скористатися цією історією. Це все для вас. Є фантастичний продукт про оплату частинами, яким я просто пишаюсь. От прям це супер історія.
Ну, дякую, дякую.
Да.
<laughs> Дякую.
Рекомендуємо. Зараз трішки про дрон і продовжуємо. Що, розбираємо його?
Погнали. Ну, тут каже як, бо я взагалі ну, щось таке прям космічне. Слухай, ти оце його розбираєш, я згадую, як мобільні телефони тільки почали з'являтися.
Угу.
<laughs> А тут же якісь дрони літають, щось агро, дрони. І не тільки агро, це взагалі щось просто. Це ж буде і доставки якісь з часом, да, там з дронами, логістика теж буде підв'язана на цих всіх системах.
Да. Я був на виступі футуролога одного, він реально дуже круто розказав Як розвивається зараз суспільство, де цей digital і де буде нова п'ята промислова революція в додатковій реальності. І агро виявився апологетом і тим сектором, який просто, ну, на дві голови швидше рухається в цьому напрямку, чим всі інші.
Один.
Через те, що легко порахувати, чітко можна зрозуміти, датчики вже дають можливості певні речі робити.
Слухай, ну круто. Ну, те, що раніше було неможливо, зараз от просто стоїть тут вже, ну це просто щось.
Це дрон DJI Agras T50. Тут є 40-літровий бак, ось він.
Угу.
Він стоїть на тензодатчиках. От з цієї сторони.
Це для чого цей бак? Що це сюди хімію заливають?
Сюди заливають хімію. Бачите? Ось знаходиться тензодатчик, отут коло пальця в мене.
Ага, ось датчик.
Да. Це такі датчики, на яких стоять любі ваги. От, наприклад, фури їдуть, їх міряють їхню вагу, воно все працює на такій же технології.
Угу.
В баку ми можемо заправити чуть більше 40 літрів. Ага, тут вже відкритий бак. Тут є сіточка, там є ще одна сіточка, є там поплавок, ну, певні там свої моменти. Бак розрахований на 40 літрів, але можна докупити на 50 літрів.
Це типа замість цього поставити.
Да, просто цей виймаємо, більший ставимо і далі рухаємося, працюємо.
А взагалі, яка от його грузопідйомність цього дрону?
Він може підняти 50 кілограм. Ні, він може 50 це в номіналі, максимально там до 70 кг.
Угу.
Це короткочасні нагрузки, то що акумулятор буде дуже сильно швидко сідати, тобто це велике навантаження.
Угу.
Тут у нас є 4 лучі по 2 мотори спарених. Це для агродронів дуже така цікава і проривна технологія. Вона з попередньої моделі досталась Т-50. І найголовніше, що вони обрали всі недоліки, які там були. Тут поставили фантастичний, дуже сильний і крутий радар. Я думаю, ви бачите, з однієї сторони, з другої сторони, він з усіх сторін захищений.
Угу.
І прошу перейти тебе наперед, я тобі покажу датчики. Оце два фонарика, <laughs> а це такі датчики, як в маленькому Мавіку. Тобто він бачить найменші ці.
Клас.
Вони знаходяться і тут.
Камери кругом, слухай, ну це.
Тобто все, що спереду, він бачить буквально там на 180 градусів вверх і вниз.
Блін, ну взагалі круто, дуже круто.
Да, це прям дійсно найкраще, що є, то що бачить він просто все.
Обалдеть, обалдеть. Так, а це, я так розумію, сюди батарея ставиться, да?
Да. Зараз ми покажемо. Батарея до DJI Agras T50, вона з активними радіаторами для охолодження. І для цього треба кулбокс. Вентилятори дують і охолоджують цей радіатор.
Угу.
Пілот підходить, вставляє от таким чином батарею, фіксує її і включає дрон.
Там каже, от винта. <laughs>
І дрон запускається.
Слухайте, ну все просто, максимально просто, круто.
Береш пристрій для змішування пестицидів, заливаєш сюди препарати.
А наскільки такого, на яку площу вистачає там 40-50 літрів? Ну, плюс-мінус.
Дивлячись, яку норму внесення робити, якщо робити десикацію, то це на один виліт приблизно на 4, 5, 6 гектарів.
Угу.
Якщо обробляти якісь складні речі, там сади, рис, там хміль, якісь отакі от нішеві, то це може бути там 1 гектар, 2 гектари, дивлячись, яку норму ми виливаємо на гектар.
Круто. Ну, це ж ви теж і навчаєте, і сервіс у вас є, да?
Да.
От, блін, ну круто, круто. А дивіться, якщо, наприклад, там ну, от господарство придбало такий дрон, вони літали, там у них був свій пілот, і десь щось там, наприклад, сталося. От що відбувається? Є якесь там сервісне обслуговування, там як це все?
У нас є сервіс, перед тобою головний наш сервісник. Він вирішує практично любі задачі.
Ну, круто.
Такий дрон він розбирав на вінтики і збирав. Я тобі покажу потім після цього.
Це круто. Ну,
Тобто ми виконуємо ремонт любої складності, і для нас немає ніяких складностей зробити любу проблему, яка є. Єдине, що іноді буває черга. Тобто іноді дрони падають одночасно у всіх, і це може бути там день-два.
слухай, це якщо реби десь працюють.
Ні, це якщо такі пілоти, які не навчаються, мама зліпи мені сніжку і так далі. Це багато факторів. Коли вдруг виникли провода десь або стовби, але ж вони завжди там були. <laughs> Ну, коротше, є.
Слухай, ну це дуже круто, коли компанія турбується не лише про те, щоб привезти його, там новинку взагалі, для того, щоб її продати, там менеджери там всі працюють, а коли у вас є сервіс, коли у вас є навчання, взагалі це,
Більше скажу, у нас є дрон на підміну для VIP-клієнтів, які з нами працюють там не один день.
блін, ну це круто, це дуже круто.
Якщо ми бачимо, ну, ми можемо виїхати до них на поле, як у аграріїв, як у Джон Діра, і почати працювати прямо з ними. Іноді можуть бути і складні речі, тоді ми забираємо дрон і даємо їм на підміну. Ну, це тільки для VIP-клієнтів. Якщо хтось приходить з ноги, відкриває двері з вулиці, ми його <laughs> ніколи не бачили, я не можу дати дрон таким людям. А ті, хто з нами систематично працює, для наших клієнтів ця опція доступна, декілька днів там безкоштовно, потім ми беремо кошти за оренду, якщо їм треба доробити або є якісь складності. А так, в принципі, все для клієнтів. Ми максимально розуміємо, що таке бізнес і сервісний бізнес на внесенні. І ключова історія тут в тому, що ми знаємо, як це будь у цій шкурі, коли дрон упав, є замовлення, фази проходять, аграрії тиснуть, що нам треба зробити об'єм роботи.
Да.
Тобто ми максимально, у нас, в принципі, люба поломка – це до 6 годин ми можемо справити.
Ну, слухай, це дуже оперативно, круто.
Іноді, коли привозять в коробки дрон, ну не в отакий, а в ящику просто по запчастинам. Зрозуміло, там треба більше, там треба дефектовку, подивитися взагалі, що працює.
Тобто не всі так приїжджають, да?
Да, ні-ні-ні. І коли такі дрони, то зрозуміло, там трошки більше часу.
А скажи, от дронами користуються виключно аграрії. А є якісь взагалі напрямки такі перспективні в Україні, де, можливо, не такий дрон, да, там інші дрони, але вони мають місце бути, ці галузі перспективні, і де взагалі їх можна ще використовувати?
Ці дрони можна використовувати тільки в агро, виключно те, що стосується агро, але на різних культурах.
Угу.
Тобто вони для інших задач не годяться. Але дрони розвиваються, я бачу, що вже починають мити фасади дронами, вже є доставка за допомогою дронів.
Слухай, це...
У DJI є FlyCat 30, це такий самий дрон, як цей, от він прям дуже схожий. Тільки замість бака тут ще одна батарея, така ж, як ця.
Угу.
І посередині лебедка така, ну, можна щось піднімати і там, ну, робити якісь речі.
Круто, слухай.
Тобто в усіх напрямках ці дрони розвиваються, є там всілякі сенсори, які там можна, ну, робити обслідування там якоїсь електростанції, якогось там об'єкту, там, сонячної якоїсь станції і так далі. Тобто є дуже багато таких моментів, де можна використовувати. Ну, ці дрони, вони тут закрита екосистема, така як в айфоні, і з нею не можна ні з чим справитися, взламати її, вона дуже важка, складна.
Клас.
І тут навіть не можна взяти там запчастину якусь там і спробувати з нею щось зробити, вона тільки розуміє свою мову, і ці дрони тільки для агро. На жаль або на щастя. Ну, тут як дивитись.
Тобто по дронам, я так розумію, що технології рухаються. Я просто навіть уявляю, там бізнес-центри зараз миють альпіністи, а з часом будуть це все дрони мити, просто якийсь космос.
Да. Да, просто дрони мить і все. Да. І так, прошу звернути вашу увагу на два кулбокса. Цей вже йде повністю пластиковий, цей йде каркас, який можна розібрати, розкрутити з усіх сторін. І він цим і чудовий і прикольний, що його можна скласти, а цей не можна скласти. Чому DJI так зробили? Я думаю, через те, що треба десь зберігати батарейки. І чому не тут? Чому не в такому кейсі? Отак от. Логіка дуже проста. Ми підключаємо зарядний пристрій, вставляємо сюди батарейку, от прямо сюди. І ці вентилятори починають радіатор охолоджувати. Оцей батарейку. І ми маємо охолоджену батарейку. Заряджену. Друзі, ми провели розпаковку, дістали дрон, поговорили на всі теми, на варіанти розвитку ринку агродронів, на варіанти розвитку дронів взагалі, мийщиків, деливері, доставщики, чи як їх правильно назвати, мабуть.
Да-да-да. Все вірно.
Тепер ми хочемо почути, як для наших клієнтів отримати найкращі умови по покупці. Іноді буває таке, що у людей не вистачає операційних коштів, і вони не хочуть витрачати всю суму відразу на якісь На якісь покупки. Розкажіть, будь ласка, нам, пане Євгеній, що ви пропонуєте, в чому суть ваших бонусів, до речі. Де бонуси? <laughs>
Підожди, в самому кінці.
Добре.
Дивись, хочу підсвітити, по-перше, такий момент, що от є трішки хибна така думка, люди купують щось з оплатою частинами, коли в них не вистачає коштів. Але є один маленький момент, що коли це бізнес,
То їх завжди не вистачає.
і бізнес, до речі, в нього є навіть кошти на придбання там дрона там, чи іншого обладнання, і йому, щоб не заморожувати оце все в активи, можна взяти з оплатою частинами, тому що там немає там ні переплат, абсолютно нічого. Тобто для компанії, що купує, це безкоштовно. Тобто є сума договору, вартість, вона розбивається на той період, який обирається. А ці кошти, він просто, компанія за рахунок цих коштів починає заробляти, генерувати прибутки, в принципі, розвиватися. Тому немає там жодних якихось там додаткових документів, витрат часу. У вас максимум часу для того, щоб комунікувати з компанією по умовам доставки, там, по сервісу. У вас максимум часу для того, щоб взагалі займатися власним бізнесом. І у вас нарешті з'являється час, ви не їдете там до фінансової установи. І оце в наш час, ти знаєш, що цього дуже-дуже не вистачає. І разом з нашим сервісом, з вашими продуктами це є нарешті реальним. І тепер, до речі, про ту приємність, яку я обіцяв на початку. Значить, не просто так є сервіс там новий, там і взагалі унікальний не тільки в Україні, а й в Європі. У вас, покупців, коли ви придбаєте ці дрони з оплатою частинами, у вас будуть кешбеки. Перше, це якщо ви своєчасно закриваєте оплату частинами, у вас буде кешбек 2%. Якщо ви за час, коли ви користувалися цим кешбеком, користувалися оплатою частинами, прийняли на роботу дві людини, у вас буде кешбек ще 5%, тобто це вже 7%. І тепер така приємність плюс для жінок. Якщо власниця бізнесу жінка, то до цих 7% кешбеку у вас буде ще кешбек ще 5%. Тобто загальний кешбек можливий до 12%.
Я сам хочу. Дайте в оплату частинами пару дронів.
Тобто, мало того, що оплата частинами, так вам ще й там частину коштів від цього дрону повернуть просто.
Так.
І, ну, це я не знаю, технології в вашому бізнесі, технології в фінансах, вони не стоять на місці, тому користуйтеся і, типа, просто насолоджуйтесь життям.
Нормально. Нормально Activitis сприяє розвитку. Я вам хочу сказати, що це реально навіть просто оплата частинами — це дуже серйозний крок. А якщо ще й такі бонуси, ну <laughs> я ж кажу, я сам захотів терміново, дайте пару дрончиків <laughs> в оплату частинами.
Так що Користуйтеся, звертайтеся до пана Миколи, до його колег і все. Ми тут, в принципі, знаєш, в комунікації ніде не вступаємо. Ми лише підтримуємо, надаємо таку можливість в онлайні, а вся комунікація покупців виключно з компанією AGRONIX і все. Тобто ніяких там кредитних договорів, цього нічого не буде. Так що насолоджуйтесь, купуйте, дуже круто.
Круто. Пан Євгеній, дякую, що приїхали на розпаковку. Я був максимально щасливий.
Все. Дякую за запрошення, дуже круто було.
Да, мені дуже не вистачало цих емоцій. Я вже скільки дронів <laughs> розпакував, що це абсолютно ніякого секрета нема, але кулбокс новий, і це мене так прям трішки зацікавило, і я дуже хотів побачити і дістати його.
Слухай,
Я думаю, що зрозуміло, що це вже не іграшки, це вже схоже на серйозні промислові об'єми, і ця техніка буде ще більше розвиватися, вона буде більш продуктивна, більш ефективна, менше буде ламатися, будуть більше датчиків і взагалі всі, хто займаються агродронами, я бажаю вам успіхів, тримайтесь, ми перечекаємо, ринок буде великий, фантастичний і багатий.
це серйозно.
Аграрії, вам гарних врожаїв і гарної ціни на них.
Да.